Хотіла той в духовці зробити. Цей раз. Мої вітаміни, які я зараз приймаю. Отакий це йде якби комплексний. Потім вітамін Д три і магній цитрат два рази на тиждень. Так, Даянка зараз буде їсти, в неї картопля, е, телятина, я ще кріп була туди додавала. Ну, цибуля, всяке таке, і овочі. Це та капуста, гарбуз, морква і кабачок.
А де твоя дитина?
Моя дитина колупається в пральній машинці, як завжди. Е? Цікаво там? Е? Ням-ням. Давай мама тобі буде подавати. Або її треба розщипнути. Чекай, Андрію, допоможи мені. Так краще? М? <laughs> Що то таке? Ням-ням. Угу. Ням-ням. Ням-ням. От так, молодець. І тато тут ням-ням робить. Приїхала за Арсенком, і його Златуся пішла з однокласницею. Я їй казала, давай тебе завезу. Навіть вас завезу. Вона каже, ні, ми підемо прогуляємося. І <clears throat> зараз Арсенко вже десь буде виходити. Ти готова?
Та, давай. Але щипати, що ти вже розбавила?
Ні, я перше фарбую, а потім дивлюся, тоді чіпаю.
А, давай. Але хочу отак, як в тебе.
Що як? Як Брежнєва?
Ні, як в тебе. Не так, як в мене, а так, як в тебе.
Буду фарбувати. То там тьмакає, так? М? Андрій каже, а не простіше взяти зажигалку і спалити б.
Що і все. Просто взяла маркер, намалювала з- разом зразу зі стрілками чи як там. І, і, і по всьому, і маєш вічні. Або тату собі, знаєш, тату набила брови.
Як там?
І кожен раз собі там, допустим, хоч там ще щось, підбила.
Е!
<laughs> Але є одна біда.
Андрію.
Якщо підбила в одну сторону, то вже назад не зміниш. І все, і так вічно.
Ну я ж кажу, ну я ж кажу, дай Бог вам здоров'я. Щоб поприбирали, правда, Даянка? Та? Та? Хто то є? Хто то такий гарний є, га? Ти тут порядки робиш? Та? Порядки робиш? Всім привіт. Дітей відвезла, привезла. Арсенко не захотів зі мною йти гуляти. Каже, буде вдома. А я з Янкою гуляю. Залізла на качелю, гойдаюсь і водночас заколишую. Вона вже має спати йти. Та? В коляску взагалі не хоче сідати. Ноги випирає, знаєте, прямо, нервується, плаче. Але якось нібито, як потім я її посаджу, то нібито нормально. Даянка! Вона так класно тримається. Сі, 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 я хочу зробити. Даянка, йой, а нервується, не знімайте, каже мене. Що то в мене за мадам на кухні?
Бляха, муха. Ти тобі чай цей?
Ти мені чай робиш? Я так якраз хотіла та цей. Цей. Я на свій каву робить. І мені чай. <clears throat> Тільки ти, напевно, хотіла молока, правда? У мене молока нема.
Ні, я не п'ю молоко.
Не п'єш?
Навіть вдома не п'ю капучино.
Ні? Чому? А, Діана худне. Що таке?
Тобто,
<gasps> Що робила? Е.
ви переділи?
Та та, бо тому що вона йшла, знаєш, а це, а, та, та, а комбінезон просто стирчав, і вона не могла ніяк встати.
Я неї
Все їй цікаво, все їй потрібно. Цукор ні, не давай. Що ти? Діана дивиться «Материнський інстинкт». Десь четверту серію. Я ще то не бачила, хочу подивитися з першої серії. Там улюблена акторка, оця. Моя, вона класно свою роль зіграла на жіночому лікарі. Що? Куди повземо, га? До Діани? Та? І що? Ага, каже. Диви, до тебе Діана леопардик біжить.
Б.
Е.
Б.
Ти така красива.
Діана каже, що ти за печиво купила, я худну. Я хотіла вівсяне купити, знаєш, але там не було того вівсяного.
Я навіть таке не їм, я взагалі не їм. Казе.
Каже, взагалі не їм. Чим ти, Діана, харчуєшся? Повітрям?
Повітрям. Трошки. Скажи, трошки повітрям.
Чи на розтіску? Так.
Трошки людьми.
Енергетикою, так. Дивіться, куди я повернулася <laughs> в пологове відділення. Докупляти Даянці оті коктейлі, що вона п'є. Що вона купила там цілий кульок, п'ять баночок. <clears throat> І дуже такі спогади теплі. Нещодавно була тут, ну як нещодавно, десять місяців тому. Потім ми заїхали в епіцентр, він був по дорозі, щоб купити Даянці отакі снеки. Ще походили по епіцентру. Оцей мобіль дуже класний. Нам Діана такий самий подарувала на хрестини, тільки нас не рожевий, а такий якби сіренький. Цей мобіль є три в одному. Ми обійшли весь повністю епіцентр, з другого по перший поверх. І дивилися там всякі на декор, посуд, на всякі іграшки. Нічого не купляли, просто з Діаною ходили. А ні, Діана купила собі постіль і ароматизатор. Там такі класні ароматизатори були, знаєте, якби за сто тридцять три гривні були зі знижкою. Лаванда <clears throat> і ще якийсь був аромат, але він нам не сподобався. Каструлів дуже багато є по знижці. Я вам скажу, по класній знижці там каструля коштувала тисячу вісімсот, а зараз вісімсот п'ятдесят. І видно, що вони такі добротні, такий класний метал. Ви просто подивіться, які келихи гарні. Вони були червоні і зелені, та. Звичайно, такі тарілочки вийшли вже з моди, але вони мені так симпатизують, вони такі гарні. Ну просто подивіться, такі блакитні квіточки. І ще вони були теж зі знижкою. А потім ми ходили, ходили і знайшли вареника. Дивіться, яка класна <laughs> подушка. Дуже подушку в стилі е, вареника я не бачила. Ще дивіться, який гарбуз такий класний. В епіцентрі завжди є знижки. Коли не зайдеш на щось, та й можна знайти. От оце було якби ємність для олії. Була менша трошки, а потім більша. Оці формочки мені подобаються, щоб вони були інакшого кольору, не червоного. І вони такі, ну, такі добротні, такі масивні є. І на кухоні отакі приладдя були теж знижки, але якісь такі, якісь такі кольора, я не знаю, якісь би нейтральні були, наприклад, або не такий яскраво-фіолетовий.
А ще на другому поверсі є такий якби стелаж з оціненим товаром. Але я обдивлялася, нібито нічого такого поломаного нема, бо я так дивилася, не знаю, і водночас знімала і не бачила. Але такий іменно оцінений товар, він йде, ну, такий інколи, знаєте, щось зломане або, або побите. Мої в іншій кімнаті доріють і кричать, я зразу вибачаюся. А то інколи я навіть не знаю, куди втікнути, щоб вам <laughs> записати відео. І ці келихи мені теж дуже сподобалися, такого блакитного кольору. І потім, коли ми вже майже виходили, я побачила ці тарілочки. Вони такі, знаєте, весну мені нагадують. А про ті келихи я взагалі мовчу. Це якась новинка, вони, ну просто це щось неймовірне. А, бачите, про ті ароматизатори я вам розповідала. Діана взяла оцей якби з лаванди. Потім е, ми пішли були якби відділ, ну, все для машин, як без того, ми навіть туди і заходимо. Я надивилася на всякі серветки. Знаєте, я навіть не бачила, що є серветки для скла в машину. Тобто не потрібно то брати, того підпшикати і то все.
Що то за гномик такий малесенький сидить? Бавиться. Та, ти бавишся? Все, побачила маму. І так завжди. Коли мене немає біля неї, в іншій, наприклад, кімнаті, то вона собі так тихесенько бавиться. Ти, ти, каже я. Що там є? Як класно, як цікаво, правда? Так.
Пишемо з Арсенком е, письмо.
Уроки.
Так. Вниз. І маленьке чи.